Сьогодні в відео Леся Нікітюк прокоментувала чутки щодо сурогатного материнства. Приходько знов буде співати російською. Пивоваров отримав орден від президента. Співачка KOLA вперше показала чоловіка іноземця. Навіщо дружина Віктора Павліка зробила ще одну пластичну операцію? Та що лякало Лесю Нікітюк під час вагітності? Леся Нікітюк спростувала чутки про сурогатне материнство, які ширяться мережею останній тиждень. Так от ведуча вперше показала свій вагітний животик без одежі та поділилася кадрами з пологового будинку. Червень, який запам'ятається надовго, підписала лаконічно допис дівчина. А це вже кадри з пологового. Також доводилося із малечею спускатися в укриття. Тому Леся вже точно усім довела, що хоча вона публічно не сповіщала, що вагітна, але зараз немає сумніву, що вона таки була вагітною. Буду знов співати російською. Анастасія Приходько вирішила повернутися до виконання свого російськомовного репертуару. А причиною цього стало те, що мовний омбудсмен вважає, що Вірку Сердючку немає за що карати через її виконання пісень російською мовою, бо це не порушує закон, адже вимога щодо державної мови не поширюється на музичні твори. Ну що, дорогі друзі, написала Приходько в інстаграм, я вертаю весь російськомовний репертуар безответно. 18 вересня в Харкові співаємо всі мої пісні, резюмувала виконавиця. Друзі, а напишіть в коментарях, чи готові ви, щоб українські співаки почали співати знов російською мовою. Щойно стало відомо, що Артем Пивоваров отримав звання заслуженого артиста України. А ще у співака сьогодні день народження. Він святкує 34 роки.
Присвоєно почесне звання.
Також Артем звернувся і до своїх прихильників.
Товариство, друзі мої, стихійні, обіймаю вас, дякую за привітання. Як ви зрозуміли вже, я в свій день народження на студії. Ніколи не зупиняємось.
Співачка KOLA вперше показала чоловіка-іноземця, який старше на 13 років, та поділилася фото з весілля, яке відбулося в Празі. Вітаю з нашою річницею, звертається в інстаграм Анастасія до свого коханого В'ячеслава з нагоди дворіччя весілля. Це був чудовий день, дякую тобі за нього, лише наш день і такий особливий. А ще виконавиця зізналася, що вона мріє після перемоги, що відсвяткує весілля в Україні зі своїми друзями за великим столом. Нарешті зможуть приїхати твої батьки, діти, друзі, і я буду показувати їм Україну.
Чому дружина Віктора Павліка знов лягла під ніж пластичного хірурга?
Я дійсно не очікувала, що це буде прям повноцінна операція, хоч і під місцевою анестезією.
Так от, цього разу дівчина вирішила підкоригувати підборіддя та поділилася кадрами прямо з операційної.
Ну, такого плану розпираючи будуть відчуття.
Доводимо до ідеалу підборіддя, робили ліпофілінг, прибрали ямку, взяли жир із ноги і додали над підборіддям, написала Катерина.
<laughs> Боже, я така щаслива, хоч в мене нижня губа не працює.
Ну і блогерка показала одразу до та після процедури. Леся Нікітюк вперше показала, який вигляд має післяпологовий животик та чого вона боялася під час вагітності. Три моменти, які мене страшенно лякали, пише дівчина. Це тік-ток вагітних жінок і всього, що пов'язано з вагітністю. Друге – це джинси з резинкою для вагітних. І третє – раз на місяць телефонувала мама Кет і казала, що в мене от-от розпухне ніс. Вага розтяжки, токсикоз, варикоз і все, що там далі із закінченням на ос і на ой, мене не лякало, тому в мене цього і нема, розповіла Леся. А ще новоспечена матуся поділилася, що синочок на грудному вигодовуванні.